Чи траплялося вам колись відчувати, що ваші емоції вийшли з-під контролю, і вам потрібен простий спосіб заспокоїтися? У цьому відео я поділюся з вами двома простими, проте потужними хитрощами, які можуть допомогти. А саме ми поговоримо про дві навички з діалектично-поведінкової терапії. І це набагато простіше, ніж може здатися з назви. Це просто набір корисних психологічних інструментів для боротьби із сильними емоціями. Спочатку ці методи були розроблені для людей із межовим розладом особистості, але вони стануть у пригоді всім. Тож, розпочнемо. Уявіть, що ви відчуваєте страх перед стрибком із трампліна. Яким буде перше природне бажання? Відійти назад або втекти? А от якщо зробити навпаки, подивитися страху в очі і стрибнути. Але давайте розглянемо інший приклад. У вас важкий день, ви засмучені або пригнічені. Зазвичай, коли ми почуваємось так, нам хочеться залишатися в ліжку, скасувати плани або просто бути наодинці. І знаєте що? Це зазвичай змушує нас почуватися ще гірше. Це як замкнене коло. Відчуваєш смуток, робиш речі, які пасують пригніченому настрою, а потім почуваєшся ще більш пригнічено. Але замість того, щоб робити те, що нашіптують наші сумні емоції, варто зробити навпаки. Скажімо, ви відчуваєте бажання залишатися в ліжку. Скажіть собі, я маю зробити навпаки, тобто встати, умитися і, наприклад, вийти на прогулянку або зустрітися з другом. Це однаково, що сказати своїм емоціям. Гей, я не дозволю тобі сьогодні керувати шоу. А тепер згадайте момент, коли ви тривожились через щось. Можливо, через важливу зустріч, співбесіду або презентацію на роботі. Звичайний інстинкт – уникати того, чого ми боїмося, чи не так? Відмовитися, захворіти, проспати. Але це насправді не допомагає. Адже чим більше ми уникаємо, тим більше тривожимося і заганяємо себе в глухий кут. І ось тут прийде на допомогу лайфхак «Зроби навпаки». Потрібно поступово зіткнутися зі своїм страхом. Можливо, підготуватися до розмови, попрактикуватися впродовж кількох днів, тобто робити маленькі кроки назустріч своїм страхам, замість уникати. Це ніби сказати своїй тривозі: я не тікаю від тебе, я з цим впораюсь.
Ми всі знаємо те відчуття заклопотаності, коли потрібно стільки всього зробити. Звичайна реакція – поспішати, працювати ще наполегливіше, намагаючись встигнути зробити все якнайшвидше. Але не дивуйтеся, це все перетворює нас в стрес-кульку, яка от-от лусне. Протилежна дія – сповільнитися трішки, зробити хоча б невеличку перерву та час від часу зосереджуватись на поточному моменті. Як це зробити? Рекомендую короткі вправи mindfulness, посилання в описі під цим відео. Це однаково, що сказати собі: я впораюся, але не дозволю тобі перетворити себе на стрес-кулю. І нарешті гнів. Ми всі його переживали. Звичайна нормальна емоція. Проте, коли ми розлючені, природним імпульсом є або атакувати у відповідь, або просто мовчати та тримати образу в собі. Зробити навпаки означає зробити крок назад і, можливо, відійти від ситуації, покинути сцену. Це все одно, що сказати своєму гніву: зачекай хвилиночку, я не дозволю тобі взяти верх. Дай мені спочатку охолонути. Отже, зроби навпаки – це чудовий інструмент, коли замість того, щоб робити те, що нам підказують наші нестримні емоції, що зазвичай погіршує ситуацію, ми робимо протилежне. У такий спосіб ми розриваємо порочне коло і заспокоюємося. У результаті почуваємося краще. Зроби навпаки – це кнопка перезавантаження. Гаразд, давайте розіб'ємо цю стратегію на чотири кроки. Крок перший. Визначте емоцію. Уявіть, що у вас такий день, коли все йде не за планом. Перший крок – зрозуміти, що саме ви відчуваєте. Це смуток, тривога, стрес чи, можливо, гнів. Назвіть цю емоцію, дайте їй ім'я. Коли ви визначили свої емоції, подумайте, що вони спонукають вас робити. Якщо це смуток, можливо, це бажання сховатися. Якщо це тривога, бажання може бути уникнення джерела цієї тривоги. Стрес може змусити вас поспішати, кидатися від однієї справи до іншої. А от гнів може підштовхнути вас атакувати або мовчати.
А ось тут стає цікаво. Знайдіть хвилинку, щоб перевірити, чи ваша емоційна реакція відповідає ситуації. Якщо вам дуже сумно, але насправді нічого поганого не трапилося, або ж рівень вашого стресу не відповідає поточним завданням. Це щось на зразок невеликої перевірки реальності. Запитайте себе, чи відповідає моя емоція тому, що насправді відбувається. Якщо ні, переходьте до четвертого кроку. Якщо ви зрозуміли, що ваші емоції не зовсім відповідають фактам, робіть протилежне тому, до чого вас спонукають ваші емоції. Отже, якщо смуток змушує вас ховатися, шукайте спілкування, виходьте на люди. Якщо тривога говорить «уникай», погляньте їй в очі. Якщо стрес кричить «поспішай», сповільніться. І якщо гнів говорить «бийся» або мовчи, спробуйте зробити крок назад або спокійно висловіть свою думку. Техніка напівусмішки подібна до легкої гімнастики, як для вашого обличчя, так і для розуму. Натхненна м'якою, витонченою усмішкою Мони Лізи. Справа не в тому, щоб усміхнутися якнайширше. Йдеться про розслаблення м'язів обличчя від чола до підборіддя, ніжно піднімаючи куточки ваших губ вгору і створюючи напівусмішку. Отже, почніть усміхатися губами. Але зупиніться, коли відчуєте легку напругу в куточках рота. Йдеться не про імітацію щастя або приховування почуттів. Це невелика витончена усмішка, яка сигналізує щось самому собі, а саме повідомляє вашому мозку, що настав час вивільнити деякі хімічні речовини й покращити ваше самопочуття. І що найцікавіше, це те, що ефекту від цієї вправи є наукове пояснення. Згідно з гіпотезою мімічного зворотного зв'язку, настрій людини залежить від виразу обличчя. Тобто наш вираз обличчя впливає на наші почуття. Отже, коли ви напівусміхаєтеся, ви не просто тренуєте своє обличчя, ви покращуєте свій настрій.
Ви можете включити напівусмішку у свій розпорядок дня в будь-який час доби, а не лише в моменти стресу. Це вправа на усвідомленість. І ось кілька способів зробити її частиною вашої рутини. Розпочніть свій день із напівусмішки. Прокиньтеся, зробіть три глибокі вдихи та уявіть себе Мона Лізою. Скажіть собі: «Привіт! Я готовий розпочати новий день». Щоразу, коли ви сидите, спостерігаючи за природою чи споглядаючи мистецтво, напівусміхніться. Вдихніть, видихніть і зануртеся в спокій. Або сфокусуйтеся кілька хвилин на якійсь пісні, звертаючи увагу на слова, мелодію та ритм. Якщо ваші думки розбігаються, поверніться до них із напівусмішкою. Коли ви відпочиваєте, лежачи або сидячи, сконцентруйтеся на своєму диханні й напівусміхніться. Уявіть, як кожен м'яз у вашому тілі розслабляється. Але це ще не все. Використовуйте напівусмішку, коли ви роздратовані або навіть коли думаєте про когось, хто вам не до вподоби. Зробіть три спокійних вдихи і видихи і зберігайте спокій Мони Лізи. Замість того, щоб зациклюватись на негативі, спробуйте зрозуміти труднощі, з якими, можливо, стикається ця людина, яка вас дратує. Техніка напівусмішки, якщо її регулярно практикувати, допомагає регулювати власні емоції, зменшуючи почуття смутку, гніву та тривоги. Вона запускає цикл позитивного зворотного зв'язку в мозку. На сьогодні все. Якщо вам сподобалося це відео, не забудьте поставити лайк, поділитися посиланням та підписатися. Дякую за перегляд. Бувайте!